21 листопада в Україні святкується День гідності і свободи. Гідність і свобода. Що це? Ми дізнались, як ці поняття розуміють видатні люди.
Гідна людина не та, в якої нема недоліків, а та, в якої є чесноти. Василь Ключевський.
Свобода – це вміння сказати «так» своїм мріям, гідність – це вміння сказати «ні» своїм страхам. Святослав Вакарчук.
Ставлення до дитини – міра духовної гідності людини. Янка Бриль.
А зараз давайте послухаємо, як про гідність і свободу розмірковують наші діти.
Гідність – це гарне ставлення до інших людей, а свобода – це твій вибір, хочеш ти, не хочеш ти.
Для мене гідність і свобода України – це мати змогу висловлювати свою думку.
Гідність – це повага до себе та інших. Свобода – це коли людина почуває себе щасливою та вільною.
Ну, свобода – це так незалежність. Це антонім або синонім.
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 Гідність – це чесність, а свобода – це права та обов'язки.
Свобода для мене – це коли немає рабства і ти свободна людина.
Гідність – це коли людина добра, хороша, класна, вона має повагу для себе, для інших. А свобода – це коли людина свободна, в неї на душі нічого немає. Вона може здійснити свої мрії, їй ніхто не буде заважати, і в неї є власна думка.
Свобода для мене – це впевненість у своїх діях.
Гідність – це для мене, коли ти можеш тримати себе в руках.
Для мене гідність і свобода України – це мати змогу займатися улюбленою справою та розвиватися у будь-якій сфері.
Свобода для мене – це коли я сама ухвалюю своє рішення та несу за нього право.
Це такий чоловік, який робить дуже хороші вчинки. А свобода – це тобі кажеш, що тобі хочеться, висказуєш свою думку, що тобі хочеться.
Для мене гідність і свобода України – це повага до своєї культури.
На мою думку, гідність – це повага до інших, повага до себе, стриманість, чесність, справедливість. Гідна людина завжди робить корисні справи. Є патріотом своєї держави. Слово «свобода» означає можливість висловлювати власну думку, робити те, що ти хочеш, жити вільно.
Свобода і гідність для мене – це 603 628 квадратних кілометрів української землі.